Почуває в стійці, який може боротися на топовому рівні, який перемагав багатьох серйозних суперників в відомих організаціях. Ну і одразу ж переведення від Руднєва, намагався ось тут лоу-кіками протримати свого суперника на дистанції Сивоус, але не, нічого не зміг. Так, проти Максима Юра він проводив поєдинок на минулому івенті, тоді спокійно впорався зі своїм візаві Сивоус. Але сьогодні суперник зовсім іншого рівня. Нікого не, не хочу образити, але так воно і є. І зараз контроль від Руднєва, закрив тут гард Сивоус. І ось тут від Руднєва багато що буде залежати. Продовжує ось тут працювати на голові суперника Влад з переходом на корпус. Захищається Сивоус. Ну, ще раз, друзі, нагадаю, що це титульне протистояння у ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів. В'яже свого суперника Сивоус, поки що нічого не дає зробити Руднєву. Але тут потрібно, звичайно ж, активністю що зробити. І рефері не витримує, підіймає бійців до стійки. Відпрацював Руднєв в партері, зрозумів, що нічого не зможе зробити своєму суперникові. Ну і зараз подивимося, що запропонує йому Сивоус. Підтискає Михайло, ще один лоу-кік. Ну тут намагається витягнути на себе свого опонента Руднєв. Виконати якийсь кидок, ну і подивіться, ось тут майже накрутив вертушку, перевів свого суперника до партеру і чудово. Контрприйом у виконанні Руднєва. Це те, про що я казав. Неймовірна боротьба у Руднєва, і боротьба не тільки позиційна, не тільки в партері, а й зі стійки. Може проводити будь-які кидки з будь-яких положень. І тому сьогодні не позаздриш Сивоусу, який зараз захищається знизу. Намагається щось вигадати Руднєв, намагається знайти цей прийом у партері, але поки що його не знаходить. Тут тримає за руку свого суперника, за рукав куртки Сивоус. Намагається блокувати дію Руднєва. Ось тут головне не помилитись. Адже будь-яка помилка, і Руднєв може цим скористатися. Захват з рукою головою був у Руднєва, він його дуже швидко розірвав, тут коліном працює по корпусу Влад. Ну і сімнадцять секунд до завершення першого раунду. Спроба накинути ніжку на голову від Сивоуса, але і це не вдалося. Не виходить поки що Руднєв у full mount, ну і перший раунд на цьому завершено. Ось такий раунд.
Ну що, друзі, другий раунд. Руднєв проти Сивоуса. Титульне протистояння турніру, благодійного турніру від Ліги професійного самбо на честь героїв сил спеціальних операцій. Розмашисто намагається діяти Сивоус, зустрічає його одразу ж Руднєв, відповідає лоу-кіком по внутрішній поверхні стегна Михайло. Ось такий початок другого раунду. І потрібно ось тут е- легше на ніжках бути Сивоусу, і він це розуміє, потрібно намагатися перехитрити свого суперника. Адже досвід Руднєва, його майстерність, звичайно, неймовірно. Ну і подивіться, знову з колін. Кидок через спину у виконанні Руднєва. Провів прийом. Адже вихідцем є, до речі, з дзюдо Владислав Руднєв. І ось прийом під назвою Сею Отосі виконує Владислав. А ось тут двійка залітає і ковтає ось цю серію Руднєв. Ну і все правильно робить у цій ситуації Сивоус. Намагається закрутити опонента, намагається перехитрити Руднєва і за допомогою своїх швидких рук атакувати візаві. Ну і знову, подивіться, тепер же за ручку ось така кочерга від Руднєва. Ще один кидок від Владислава ми бачимо. Ну і зараз чергова спроба захисту від Сивоуса. Зав'язалися ось тут хлопці. Півтори хвилини залишається до завершення другого раунду. Підтискає до себе Сивоус суперника, але і Руднєв нічого не робить. У цій ситуації нічого не вигадує. Ну і рефері підіймає бійців до стійки. Ну що, друзі, відновлюється в нас поєдинок Владислав Руднєв проти Михайла Сивоуса. Титульний бій у ваговій категорії до вісімдесяти п'яти кілограмів. Відступає зараз Руднєв, дає попрацювати суперникові. Таке враження свідомо віддає ініціативу. Тут провалюється зрив у виконанні Сивоуса, намагався е, через стегно закинути свого суперника. Ось таке враження. Здавалося, що виконає Михайло, але ні, не вдалося. Тут грамотна робота від Руднєва.
Ну і підтискає до себе зараз Сивоус свого суперника, але і часу не так багато залишається до завершення другого раунду. Знову ось така позиція північ-південь. Ну, не знаходить прийом Руднєв, але ось тут, ось тут є змога вийти, звичайно ж, на армбар. Але все ж таки часу таке враження не вистачає, не розриває поки що цей захват Руднєв. Не дає йому це зробити Сивоус. Але потрібно потерпіти зараз Михайлові. Ні. Все ж таки гонг лунає. Ну, ну що, друзі, третій раунд. Третій раунд поєдинку між Сивоусом та Руднєвим. Знову Владислав лізе в боротьбу. Знову тримає захват і подивіться, тут хотів виконати внутрішній підхват, ну але все ж таки вдалося перевести свого опонента до партеру. Але в партері нічого не вдається зробити Руднєву. Ось що цікаво. Хлопець, який володіє на найвищому рівні греплінгом, хлопець, який може виконувати і больові, і задушливі з будь-яких положень, зараз йому нічого не вдається. І тут можна лише поаплодувати Сивоусу. Знову відзахищався зараз Михайло, ну і суддя підіймає обох бійців до стійки. Лоу-кік від Сивоуса і одразу ж хай-кік від Михайла, але він не долітає до цілі, все бачив Руднєв. І ось тепер дія від Сивоус. Тепер же Сивоус намагався виконати кидок з колін через спину. Але помиляється, ну і таким чином опиняється знову на спині. Менше півтори хвилини до завершення третього раунду.
Ну і рефері знову черговий раз підіймає бійців до стійки. Дуже багато ось цієї боротьби від хлопців, мало акцентованих ударів. Звичайно, вболівальникам цього б хотілося. Зараз непогана двійка від Руднєва. Таке враження, що Владислав почув мене і одразу ж відповідає Сивоус. Ну і подивіться, зі стійки чудовий кидок від Руднєва. За ручку через стегно, неймовірне виконання. Так, це рівень Владислава Руднєва. Від нього нікуди не втечеш. Не втечеш, Сивоус. Він це прекрасно розуміє. Грамотний контроль. Ну і що тут буде вихід на армбар у Руднєва, але потрібно розірвати знову черговий раз ось цей захват Сивоус. Вчепився зараз Руднєв, не відпускає руку свого суперника, але чи вистачить часу, щоб сабмішеном завершити цей поєдинок? Поки що таке враження не вистачає. І ось тут ще й Сивоус ззаду доносить удари по голові опонента, але не відпускає захват Руднєв. Просто не відпускає. Ну і, друзі, все на цьому. Подякували одному хлопці за цей чудовий
Пані та панове, одноголосним рішенням суддів перемогу в цьому поєдинку здобув Владислав Руднєв.